Росіяни, які не виступають активно проти російської агресії, стануть співучасниками режиму Кремля, переконаний президент України. Зеленський закликав громадян Ерефії боротись за припинення російської агресії. Ми повинні пам'ятати, що коли зло набуває таких масштабів, мовчання людей наближається до рівня співучасті, а відмова від реальної боротьби зі злом стає допомогою саме йому, сказав він. Він наголосив, що ті росіяни, які мають російське громадянство та мовчать, таким чином підтримують воєнні злочини Росії в Україні. Раніше глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба порадив росіянам, які не задоволені перспективою заборони на туристичні поїздки до Європи, направляти свої скарги в Кремль і тим понад сімдесяти відсоткам громадян Ерефії, які підтримують війну.
Далі ми продовжимо нашу бесіду із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Почнемо із заяви нашого головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він каже, що Збройні сили розгромили п'яту частину підрозділів російських військ, залучених до війни в Україні. Питання в тому, чи достатньо цього, аби зробити армію агресора небоєздатною на сьогоднішній день?
О, насправді, звісно, цього ще мало. Цього ще мало, що повністю вона була небоєздатна. Але це достатньо багато. Це, я б сказав так, це взагалі це рекорд. Сумарно це рекорд усіх втрат, які зазнала свого часу Радянський Союз в Афганістані, а також Російська Федерація майже в усіх конфліктах та війнах, в яких вона приймала участь до дві тисячі двадцять другого року. Я маю на увазі першу чеченську, другу чеченську війну в Грузії, я маю на увазі участь у сирійському громадянському конфлікті, я маю на увазі африканські їх кампанії, це Лівія, Центральноафриканська Республіка, Мозамбік та й далі. Тобто, якщо це все ми підрахуємо, то на сьогодні ми бачимо ситуацію достатньо таку для них негативну. Друга армія в світі, вона має рекордні втрати своєї живої сили. Та це не тільки в живої сили, вона майже нівельована ще й по своєму технічному потенціалу, бо велика кількість техніки, які вона ще ніколи не втрачала, великі втрати авіації, великі втрати, ну, взагалі Чорноморський флот. А тому це ганьба, в першу чергу, для Росії, але ці ганьби ще, це поки що тільки морально-психологічно. До остаточної перемоги над російськими окупаційними військами треба ще багато-багато працювати.
Ще одна ганьба для Росії. Російські телеграм-канали повідомляють про удар Збройних сил України по штабу приватної військової компанії «Вагнера» в окупованій Попасній Луганської області, фото якого днями опублікував російський воєнкор на прізвище Середа. Питання, скільки залишилось жити воєнкору Середі?
<laughs> Ну, насправді це дуже е, цікаве також питання. Справа у тому, що російські воєнкори, вони майже всі, вони не є журналістами. Вони не є журналістами, вони усі підпорядковані е, тій чи іншій е, силовій структурі. А якщо ми кажемо про е, те, що якийсь е, журналіст, він е, висвітлював саме а приїзд до, на е, тимчасово окуповані території України такого персонажа, як Євгеній Пригожин, а також взагалі висвітлює ситуацію з Вагнером, то це, скоріш за все, людина, яка має якесь відношення до Ф С Б. Наприклад, такі воєнкори, так звані, як Олександр Коц, військовий злочинець, Семен Пегов, ще один військовий злочинець, та багато інших, Поддубний, там, Стешин та інше, а вони підпорядковані Міністерству оборони Російської Федерації. А тобто, ну, це треба розуміти, там нема журналістів. Тому вони, а вони, як люди, які підпорядковані силовим структурам, вони розуміють, яку інформацію можна в відкриті джерела а, відправляти, а яку не можна. А, але ми вже не перший раз є свідками, коли саме ці воєнкори, вони а, здають позиції а, своїх окупаційних підрозділів. Тобто, ну, знову ж таки, той самий Коц, завдяки його, скажімо так, репортажам з лінії фронту, ну, наші Збройні Сили України знищили вже дуже велику кількість російських підрозділів. Особливо, ну, має родзинка, це взагалі знищення тюльпана, а самохідної артилерійської установки, а саме позицію, геолокацію якої в своєму репортажі здав Коц. А зараз удар по а, безпосередньо Вагнеру. Ну, на мій погляд, жити вони ще будуть. Жити вони ще будуть, бо їх, вони вже на вагу золота насправді, бо знайти настільки е, людей без моралі, без якихось принципів, з настільки деградованим світоглядом, а навіть на сьогодні в Росії це важко зробити. А тому їх поки що ще будуть тримати. А взагалі, ну, ефективність їх праці, вона, ми бачимо, наскільки висока. Тому хай працюють далі.
В будь-якому разі хочеться побільше такої військової журналістики. Ще один інцидент, який трапився днями, колишнього так званого міністра оборони Д Н Р Ігора Гіркіна-Стрілкова затримали в окупованому Криму, коли той з підробленими документами і з збритими вусами намагався їхати на війну в Україну. Що це було взагалі, як це можна описати?
Ну, те, що він збрив вуса, це йому не допомогло. А насправді ми бачимо, як Ігор Гіркін, він відпрацьовує зараз таку собі інформаційну, інформаційний, я б сказав так, вектор, а саме постійної критики Міністерства оборони Російської Федерації, дії Міністерства оборони та Генштабу Російської Федерації в Україні. Тобто це постійна критика ось цієї так званої спеціальної операції. Люди, які критикують настільки дії російської армії, як відомо, вони довго не живуть. Вони, ну, в Росії, де за коментар а, під якимось постом а, саджають а, людину як злочинця, дають йому реальний строк, ну, а інша ось так критикує армію та все ще на волі, да до того ж ще й жива. Ну, ми розуміємо, що це все відбувається безпосередньо під керівництвом тієї силової структури, яка і захищає Ігоря Гіркіна, і для якої це важливо, щоб він так критикував Міністерство оборони. В першу чергу йде мова зараз про апарат Луб'янки. А, але те, що він відправився саме, намагався відправитись саме в зону бойових дій, це ще один лише репутаційний такий собі був фінт з його боку для того, щоб якось збільшити увагу до своєї персони, збільшити довіру тому, що він каже. Та це було зроблено не тому, що так він забажав, а тому, що його керівники, тому що його куратори, вони надали йому таке завдання, йому надали такий наказ. Але те, що його злили також, ну фактично затримали, а це також багато про що каже. В першу чергу про те, що на сьогодні а в Росії настільки негативні вже внутрішні суперечки, що ми їх бачимо, ну, неозброєним оком, суперечки саме силових структур, коли одні, одні намагаються підставити інших. І це, це вже ми помічаємо, це не може не тішити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.